Росія знову атакувала Одесу. Постраждали п'ятеро людей. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях із продуктами харчування. Також у приватному секторі згоріли дві автівки, постраждали гаражі та будинки. Російські війська здійснили атаку дронами і на Чернігів. У результаті нічної атаки пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. Постраждали чотири людини, дві жінки та два чоловіки. Чоловіки отримали тяжкі поранення. Усі постраждалі перебувають у медичних закладах. Окупанти тероризували дронами і Херсонщину, гатили з артилерії та здійснили авіаудари. Російські військові пошкодили 12 приватних будинків, понівечили складські приміщення, господарчі споруди, гаражі та приватні автомобілі. На жаль, через російську агресію одна людина загинула, ще 13 дістали поранення, із них одна дитина. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким всіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії.